Ось в якому стані напайки. Це, якщо не помиляюсь, Т15К6. Або ВК8, я не пам'ятаю вже. По-моєму, Т15К6. Це після посіву одного сезону. Ну, не одна не отпала, якщо що. Не на цій, не на тій сівалці. Після посіву, мабуть, скільки ми посіли? 60. Та десь біля сотні. От в такому стані зноса. Ну, візуально зноса не видно ніяк. Тільки десь є, мабуть, попав чи на камінь, чи на що, сколяний куточок так.